Подбай про своє здоров'я. У межах національної програми у селі Будище працював мобільний медичний кабінет. Ініціативу реалізує благодійний фонд МХП «Громаді» спільно з Національним інститутом раку за підтримки підприємства «Перемога Нова». Усього за період дії проєкту в Будищі планують обстежити близько 375 жінок.
Ми в партнерстві разом з бізнесом МХП, разом із нашими органами місцевого самоврядування, а також з Інститутом раку запартнерились для того, щоб дати вам можливість подбати про себе і таким чином подбати про нашу Україну. Тому що ми про людей, ми про тих, хто живе в наших громадах. Ми не про стіни, не про фарбу і не про бруківку.
Жінки з віддалених регіонів отримують змогу пройти огляд у гінеколога з цитологічним аналізом та кольпоскопією, а також консультацію мамолога з обстеженням молочних залоз, УЗД щитоподібної залози та органів черевної порожнини. Мета проєкту – рання діагностика і профілактика раку молочної залози та шийки матки. Марія Миколаївна зізнається, у лікаря була вже давно, але вирішила виправити ситуацію і прийти на прийом.
Я була за границею на заробітках. А це вже приїхала, бо немає в мене вже здоров'я робити на заробітках. Думаю, пройду, щоб трохи ще для дітей, може, онуків поглядіть. Бо дітям ще нужно.
Рак має мовчазний, тобто безсимптомний характер на ранніх стадіях, тому важливо регулярно обстежуватися, пояснює лікарка Марія Зленко. Додає, за час її роботи у цій громаді у декого з пацієнтів виявили перші тривожні дзвіночки.
За 6 днів роботи виявлено 28 підозр на неопластичні процеси. Це досить великий показник, який говорить про те, що такі проекти, такі ініціативи треба продовжувати.
Голова Мошнівської ОТГ зазначає, із власного досвіду знає про важливість регулярних медобстежень.
На жаль, так склалося, що і моя родина зіткнулася із цими питаннями, і я розумію, наскільки це важливо. Жінки – це і матері, і сестри, і діти, і дочки, і продовжувачі нашого роду. Тож дякую велике ще раз і вам здоров'я, не тільки ви піклуєтесь за наше здоров'я, і вам здоров'я. І ми з радістю і надалі будемо приймати участь і підтримуємо кожну вашу таку ініціативу. Дякую.
Проект «Подбай про своє здоров'я» триває більше року. За цей час медики успішно продіагностували понад 1600 осіб. З них у 70 виявили хвороби. Нині ці пацієнти проходять лікування в Національному інституті раку. На жаль, зазначає медичний директор інституту, нині збільшується кількість пацієнтів із занедбаними формами онкології.
Важливо, щоб такі ініціативи були підтримані не тільки Міністерством охорони здоров'я, але й громадами. Тому ми, Національний інститут раку, буде підтримувати виїзди такі, тому звертайтесь, команда укомплектована, ми Відсилаємо сюди найкращі фахівці наші.
Організатори проєкту подякували усім, хто долучився до втілення ініціативи, і наголосили – зберегти здоров'я українців сьогодні – це вклад у збереження України.
Це надзвичайно важливо в сьогоденні завчасно подбати за себе. І я вдячний всім людям, які сьогодні прийшли, за те, що ви слідкуєте за своїм здоров'ям, за те, що ви хочете покращити його і розуміти, що з вами відбувається.